День міста у Жидачеві. вісімсот п'ятдесят років тому про Удич, а саме так колись його називали, вперше згадали письмово. Це одне з найдавніших міст Прикарпаття. Звідки походить назва міста, знає чи не кожен мешканець Жидачева. За більш ніж вісім сотень років з цією місциною пов'язано багато легенд.
Тут річка Дністер, так і стояло, переправа була. Називали від слова ждачів чекати.
У нас є три гори. Отам на середній горі був замок, але він зараз на даний момент не зберігся. Ходить легенда, що там є озеро, і є тунель, і він веде до якоїсь фортеці. Але ніхто того тунелю ще в житті не бачив.
Помпезного святкування у місті не було. Виділені на урочистості кошти використали на поліпшення благоустрою.
Не головне свято, а його підготовка. Цей фонтан, ця площа, шкільний бульвар, інші заасфальтовані вулиці. Оце ми подарували свято. У нас є зроблені відповідні роботи на інженерній інфраструктурі, заміна водопроводів, каналізування.
До свята також готувалися й місцеві школярі. Вони влаштували патріотичний ярмарок. Увесь крам діти робили власноруч.
Оце, оці от вироби з бісеру, оці фенічки, оце, оце моє. Це я сама вдома сиділа робила.
Не з порожніми руками з ярмарку повернувся й голова бюджетної комісії Львівської обласної ради Ярослав Качмарик. Покупками задоволений.
Покупки знайдуть достойне місце в моєму кабінеті. Думаю, що це намальований Дністер, який зовсім недалеко тут і який дуже люблять місцеві мешканці.
Виручені кошти з Жидачівського патріотичного ярмарку передадуть українському війську. Тетяна Дієк, Григорій Сюськін та Мадяна Львів ТБ.